На Південноукраїнській АЕС розпочалась переддипломна та виробнича практика для учнівської молоді, майбутніх енергетиків, а поки що студентів профільних вишів та Южноукраїнського професійного ліцею. Під керівництвом досвідчених наставників вони отримають перший практичний досвід в електричному, обох реакторних та турбінних цехах, цеху теплопостачання та підземних комунікацій, цеху зварювання. Директор Южноукраїнського професійного ліцею Сергій Невідомий підкреслив, що атомна станція є давнім соціальним партнером закладу. Якраз для потреб підприємства в кадрах його і було створено у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Сьогодні тут готують електромонтерів, слюсарів, електрозварників та представників інших робітничих спеціальностей. Ті учні, які добре зарекомендують себе під час практики, у майбутньому зможуть працевлаштуватися на Південно-Українську АЕС. Цього року за домовленістю з адміністрацією атомної станції перелік професій, яким навчають у місцевому ліцеї, розширено. Тепер тут також готують слюсарів з ремонту реакторно-турбінного устаткування, а ще слюсарів з ремонту контрольно-вимірювальних приладів та автоматики.
Сьогоднішній день і пандемія, і війна так склалося, що учні навчаються змішаною формою навчання. Так, щоб їх навики не пропадали, вони, ми влаштовуємо їх на практику на атомну електростанцію, і там вони проходять практику і проходять виробниче навчання на підприємстві. Таким чином ми не втрачаємо професіоналізм наших учнів.
Через військові дії багато підприємств зачинилися або зменшили обсяги роботи, тож відмовили ліцеїстам у практиці. Керівництво освітнього закладу вдячне Південноукраїнській АЕС за підтримку та допомогу у виробничому навчанні, адже представникам робітничих спеціальностей без практики не обійтись. Загалом атомна електростанція прийняла сорок вісім учнів Южноукраїнського професійного ліцею. З початку вересня вони проходять навчання під наглядом наставників. Віталій Друзь – один з них. В нього більш як тридцять років стажу зварювальних робіт. Має найвищий шостий розряд і вже не вперше допомагає з підготовкою майбутніх спеціалістів.
Практика завжди дуже важлива. Теорія є теорія, а практика є практика, да. На практиці вони більш, як сказати, що вникають в сам процес сварки. Щоб їм більш понятно було, що як дуга сварочна горить, як запалювати дугу, шви як ложить правильно, в якому порядку.
Віталій Друзь каже, що багато хто з його колег розпочинав свій шлях з Южноукраїнського професійного ліцею. У свій час там навчався і його син, який тепер працює на Південноукраїнській АЕС. Цього року він посів перше місце в конкурсі професійної майстерності серед молодих спеціалістів і буде представляти підприємство на галузевому етапі.
Наставник впевнений, що хорошим зварником може стати кожен. Головне – мати бажання і багато практикувати.
Я практикуюсь, пока что не особо получается. Ну да, я бы хотел э, поднять свой навык э, сварки и обрести работу тут.
Очікую, е, що мене тут навчать е, багато чому. І я в дальшому пла- ну, планую навчатися заочно, і якщо буде змога, то й працювати тут.
До електрозварників на АЕС серйозні вимоги. Ця професія потребує високої кваліфікації та відповідальності, адже потрібно швидко та якісно виконувати ремонт трубопроводів та металоконструкцій. Від цього залежать строки П П Р та надійність роботи енергоблоків.